Вітаю! Нелегко бути живою істотою. Нині нам відомо лише одне місце у Всесвіті, де можливе життя – невеличке селище на околиці Чумацького шляху. Це планета Земля. Вона нас терпить, але буває доволі суворою, як у водному, так і у надземно-повітряному середовищі. Але де ж нам зручніше? Від дна найглибшої океанської западини і до вершини найвищої гори у майже 20-кілометровій зоні мешкають усі відомі нам форми життя. Це порівняно небагато, якщо порівнювати, звичайно, із космічними просторами. Для людей це ще гірше, оскільки ми належимо до тієї групи організмів, які 400 мільйонів років тому ухвалили поспішне, але сміливе рішення вийти з води на суходіл. Тож тепер ми не маємо доступу до 99,5% усього населеного простору. І не тільки тому, що не можемо дихати під водою, але й тому, що не можемо витримувати її тиск. Вода в 1300 разів важча за повітря. Тиск при зануренні швидко зростає. Якщо на землі ви підніметеся на вершину 150-метрової архітектурної пам'ятки, скажімо, Кельнського собору або монумента Вашингтона, зміна тиску буде такою незначною, що ви навіть не відчуєте. Проте на такій самій глибині під водою вени людини сплюснулись би, а легені стиснулись до розмірів бляшанки з-під Кока-Коли. Дивовижно, що люди добровільно задля розваги вправляються у так званому фрідайвінгу, пірнають на ці глибини без дихального апарату. Ймовірно, відчуття того, що внутрішні органи деформуються, розпалює нові почуття. Але коли ці органи повертаються до свого звичного стану, це не дуже то й приємно. Зважаючи на це, нас навряд чи можна назвати володарями морської безодні.
Звичайно ж, інші організми здатні впоратися з тиском на такій глибині, але як їм це вдається, залишається загадкою. Найглибшим місцем у Світовому океані вважається Маріанський жолоб у Тихому океані. Там на глибині 11 тисяч метрів тиск сягає понад 7,2 тонни на квадратний сантиметр. Нам вдалося лише раз, зовсім ненадовго, опустити на таку глибину людину в броньованому батискафі, хоча там постійно мешкають колонії амфіподів, різновид ракоподібних, схожих на прозорих креветок, створінь, що виживають без жодного захисту. Звісно, більшість океанів значно мілкіші, але навіть перебуваючи на середній глибині у 4 кілометри, це все одно те ж саме, що знаходитися сплюснутим під 14 навантаженими цементом вантажівок. Майже всі, включно із багатьма авторами популярних книжок з океанографії, переконані, що людину розчавить під великим тиском на такій глибині. Але це не зовсім так. Ми складаємося здебільшого з води, а воду, за словами Френсіс Ешкрофт з Оксфордського університету, практично неможливо стиснути. Тому в тілі підтримуватиметься такий самий тиск, що й довколишній воді. Тому на глибині людину не сплющить. Проблему спричиняють гази всередині тіла, особливо в легенях, це вони стискаються, хоча на якій стадії це стискування стає фатальним, нам невідомо. Ще донедавна вважали, що будь-який пірнальник на глибині 100 метрів і більше загине у муках, коли стиснуться його легені або розчавить грудну клітку. Але пірнальники неодноразово доводили протилежне. Тому Ешкрофт зазначила, що люди більше подібні на китів та дельфінів, ніж ми вважали. Справжнім страхіттям на значній глибині є кесонна хвороба, і не лише тому, що викликає неприємні відчуття, хоча відчуття і справді неприємні. Повітря, яким ми дихаємо, на 80% складається з азоту. У звичайних умовах ми вдихаємо повітря з певною кількістю азоту і з такою ж кількістю видихаємо, тобто він не засвоюється у нашому організмі.
Але коли організм людини перебуває під значним тиском, азот перетворюється на маленькі бульбашки і починає мігрувати судинами та тканинами організму. Якщо тиск змінюється дуже швидко, як це відбувається під час квапливого підйому на поверхню, то ці бульбашки, ув'язнені у тілі, починають пінитися, наче шампанське в щойно відкоркованій пляшці, забиваючи дрібні кровоносні судини, позбавляючи клітини кисню і спричиняють такий нестерпний біль, що нещасні корчаться в агонії. З давніх часів від кесонної хвороби потерпали збирачі морських губок та шукачі перлів. Але вона не надто цікавила світ аж до ХХ століття, поки від неї не почали страждати люди, які навіть не промокали або ж не дуже сильно. Це були робітники-кесонники. Кесони – це замкнені сухі камери, які будують на дні річок для полегшення зведення опору мостів. Їх наповнювали стиснутим повітрям, тому працівники після перебування в таких умовах штучно підвищеного тиску часто відчували легкі симптоми, як от шум у вухах або свербіж шкіри. Проте у деяких раптово відчувався сильний біль у суглобах, вони падали на землю в агонії, інколи ніколи більше не підводячись. Усе це було вкрай незрозуміло. Бувало, робітники лягали спати цілком здоровими, а прокидалися паралізованими, деколи не прокидалися взагалі. Був один випадок із директорами будівництва нового тунелю під Темзою. Вони вирішили влаштувати банкет з приводу очікування завершення робіт. На їх здивування, пляшка шампанського у стиснутому повітрі не пінилася. Але коли вони вийшли на свіже лондонське повітря, то бульбашки заграли, відчутно пожвавивши процес травлення. Окрім відмови від перебування на такій глибині, є ще як мінімум два способи уникнути кесонної хвороби. Перший – це піддаватися дії високого тиску дуже нетривалий час. Саме тому фрідайвери, які спускаються на глибину 150 метрів, не страждають від кесонної хвороби, оскільки перебувають там дуже обмежений час, і бульбашки азоту не встигають мігрувати у тканини та судини.
Інший спосіб – це підійматися нагору поступово, з зупинками, щоб бульбашки азоту поступово розсмоктувалися. Чи відома вам така галузь науки, як іхтіологія? Іхтіологія з грецької означає вчення про риби. Це розділ зоології, який вивчає риб, їхню будову, життєдіяльність, поведінку, середовище існування, еволюцію та взаємодію з іншими організмами. За стародавніх часів та у середньовіччі знання про риб обмежувалися практичними аспектами, пов'язаними з рибальством. Риби цікавили людей як джерело їжі. У період Відродження почали описувати, систематизувати та вивчати анатомію риб. Сучасна іхтіологія є міждисциплінарною наукою, що поєднує генетику, екологію, біотехнології та сучасні технології для вивчення різноманітності, поведінки, адаптацій та збереження риб у змінюваних умовах планети. Отже, Земля – це не найсприятливіше місце для існування живих організмів, навіть зважаючи на те, що це єдине місце, де можливе життя. Водне середовище також не підходить для життя людини, зважаючи на низьку кількість кисню та зависокий тиск. Та навіть та дещиця земної поверхні, що достатньо суха, щоб на ній стояти, частково непридатна для проживання. Вона або занадто спекотна, або надто холодна, або ж посушлива, або крутосхила, або зависока, щоб стати придатною для людей. Треба визнати, що це наша провина. Коли йдеться про пристосованість, ми страшенно беззахисні. Як і більшості тваринам, нам не надто до вподоби спекотні місця, через те, що ми сильно пітніємо або схильні до теплових ударів. У найгірших умовах, плентаючись пішки без води у спекотній пустелі, більшість людей вже не менш ніж за 7-8 годин почнуть божеволіти і впадуть у пісок. Ми не менш безпорадні й перед холодом. Як і всі ссавці, людина може виділяти тепло, але через низьку кількість волосся на тілі не в змозі його утримувати. Тому навіть у помірну погоду ми витрачаємо 50% спожитих калорій тільки на те, щоб зберігати тіло теплим.
Звісно, здебільшого ми можемо протистояти цим недолікам за допомогою одягу і наших осель, але частинки суходолу, на яких люди можуть або здатні жити, доволі обмежені. Це лише 12% загальної материкової площі і лише 4% від усієї поверхні Землі, якщо врахувати моря. А тепер уявімо, чи не краще б нам було повернутися туди, звідки ми прийшли мільйони років тому – в океан. Океани займають більшу площу поверхні Землі, мають більш стабільний клімат та багаті ресурси. Та чи готові ми, надземні створіння, перейти до життя у водному середовищі, як це зробили кити та дельфіни? На жаль, це неможливо. За мільйони років еволюції люди втратили всі адаптації до водного середовища життя. Ми навчилися дихати атмосферним повітрям. У нас щільні кістки, а також наша кровоносна система не здатна витримувати дуже високий тиск. Це може призвести до неприємних наслідків, як от кесонна хвороба. Тож, замість того, щоб мріяти про повернення до водного середовища, нам варто подумати, як зробити нашу сушу більш комфортною для існування. На цьому все. До зустрічі!